На Мукачівщині поліцейські викрили торговця зброєю. Правоохоронці отримали оперативну інформацію, що житель села Ракошино готується збути дві гранати та набої до автоматичної зброї. Відтак встановили час та місце зустрічі зловмисника з покупцем і затримали підозрюваного одразу після передачі товару та отримання грошей. З місця події слідчі вилучили речові докази, в тому числі дві гранати та запали до них і десятки патронів. За місцем проживання фігуранта провели обшуки і виявили ще частину прихованих набоїв до автомата.
Самого фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання. Його дії в поліції кваліфікували за частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, тобто мова йде про незаконне поводження з бойовими припасами. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру, а також щодо обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування у справі триває.